Привіт! Сьогодні продовжуємо в'язати зайчика, і я казала, що це відео буде про спідничку. Вирішила її зв'язати перш ніж голову, щоб було легше. Отож, рахуємо, я рахую і цей ряд: 1, 2, 3, третій ряд, і отут десь посерединці будемо починати в'язати. <clears throat> Спочатку закріплюємо ниточку. Так, закріпили. І будемо по полотну в'язати перший ряд. От таким чином, стовпчики без накиду. Я захоплюю отут от кожну ніби петлю, так, по полотну і в'яжу так перший ряд. Навколо гарненько пров'язуємо. І так до кінця ряду. Так, ми дійшли до кінця. Отут я роблю ще одну петельку. І отут я роблю таку петлю ніби на косо. Одну петлю пров'язую на косо, і отут приєднуємося так як до початку, до початкової цієї петельки. Далі у нас у кожен стовпчик буде збільшення. Тобто ось так от навколо будемо робити збільшення у кожну петлю. І так до кінця ряду. Тобто навколо в кожну петлю ми будемо робити збільшення. Так, я пров'язала збільшення у кожну петлю. Наступний ряд будемо в'язати 3 стовпчики збільшення. Раз, два, три і збільшення. І так до кінця ряду.
Там вже в кінці як вийде, вже як вийде. 3 стовпчики збільшення і так навколо будемо в'язати. Так, 2, 3 і якраз тут збільшення і так навколо. Так, я дов'язала ряд до кінця майже. Далі ми будемо без змін в'язати 6 рядів. Думаю, що цього має вистачити. 1, 2, 3 у мене тут якраз виходить. Ну, ще зроблю одне збільшення. І далі без змін пров'язуємо 6 рядів. Якщо хочете, то можете, наприклад, на ряд менше чи на ряд більше, як більше подобається, але так приблизно 6 рядів буде достатньо. Так, я вже пров'язала 6 рядів. І тут зараз закінчую, роблю з'єднувальний стовпчик. Відрізаємо ниточку, трошки залишаємо, щоб закріпити. Я отут просто витягаю, а вже закріплювати буду з цього боку декілька разів. Це забрати. Ниточку виводжу на виворіт, і ось тут я роблю такі от ніби з'єднувальні стовпчики. З лицевого боку їх не буде видно, але я роблю таких декілька разів, щоб було міцно. Так, ще разочок. Скільки тут вистачає нитки, стільки я і закріплюю. Так, тут уже можна відрізати. Ось, от, ось, ось, от, ось, ось, от. Ну, можна було і 5 рядів, але так теж гарно, 6 рядів, така спідничка гарненька. Ну і по ниточці якраз оце, що залишилося з моточка нитки, тут ще якраз нам вистачить нитки на бантик. Якщо би не в'язали оцю частинку білим, якщо б в'язали, залишилося б трошки більше нитки, але мені подобається так. В принципі, якраз моточок нитки вистачає. Так, що ще я хочу зробити в цьому відео, це пришити хвостик, тому що він може зараз у мене загубитися, так ми його зв'язали. І можна його відразу пришити.
Так, пришиваємо. Приблизно, приблизно шукаємо центр. Ой, його ще треба наповнити. Хоч трошечки. Чуточку, чуточку наповнювача треба додати. Так. Так, ще раз посередині, посередині. І пришити цей хвостик. Щоб він не загубився. Блін, блін, блін. Загубилася ниточка. Голочка. Так. Так, є хвостик. А тут його закріплюємо. Закріпили ниточку. І я пропихаю у хвостик і відрізаю. Все, хвостик є, платтячко є. Наступного разу переходимо до голови. І ще трошки наш зайчик буде закінчений. Всім дякую за перегляд. Приємного в'язання!